Доброго дня, дітки! Ми феєчки країни безпеки. І сьогодні хочемо вас познайомити з правилами поведінки навесні біля води. Не виходь на лід під час весняного паводку. Не стій на крутих та підмитих берегах, вони можуть обвалитися. Спостерігаючи за льодоходом з мосту, набережної або причалу, не можна перегинатися через перила та інші огорожі. Якщо ти став свідком нещасного випадку на річці або озері, поклич обов'язково дорослих на допомогу. Не можна тікати, залишати постраждалого наодинці. Обов'язково треба зателефонувати, покликати на допомогу, при змозі надати першу допомогу і обов'язково викликати службу порятунку за номером 101. Будьте особливо уважними під час проходу під будинками, під час відлиги, остерігайтесь льодових наростей, бурульок. Будьте особливо уважні під час весняної відлиги. Дотримуйтесь правил безпеки під час паводку. Будьте уважні та обережні під час весняного льодоходу. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки навесні. Бережіть своє здоров'я, воно у нас одне. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!